Завдання, доручення, підвищення, отримання нових повноважень. Далі з'являється хвилювання, що спричиняє безсоння або страшні сни. Це призводить, да, наступний наш крок, страх, що сковує та унеможливлює навіть повсякденні дії. Це страх та тривожність постійна. Далі, відкладання роботи до останнього чи надмірна підготовка та контроль роботи. Виконання справи на межі своїх психологічних та фізичних ресурсів. Далі нас чекає такий-такий успіх завершення світу. Пройшли дев'ять шкіл пекла і виступили з доповіддю перед керівництвом. Далі нас чекають високі оцінки та похвала інших людей, що призводять до певного тимчасового полегшення, а потім з'являється нова справа. Оце підтвердження у вигляді високих оцінок нашої праці, похвала інших людей, компліменти, це все мозок ніби витирає. Чому? Тому що він вважає, що ось тут от, ось тут от йому пощастило, а ось тут просто м- йому помогли, так склалося, його, може, не дуже слухали, тому він сподобався. І, ну, це точно не його заслуги, це точно. А тут ще й треба нова справа, і якщо в мене немає для неї здібностей, то як я повторю, якщо мені тоді просто пощастило, як я зможу повторити цей успіх? Розумієте, про що я?